Чи може безпліддя бути спадковим? Це питання, яке турбує кожного з нас, коли хоче подумати і запланувати в майбутньому чи прямо зараз народження дитини. На жаль, безпліддя не є однофакторним явищем. Його не можна включити і виключити. Його не можна вирішити одним, о, одним махом, бо причини безпліддя багатофакторні. Це і генетичний чинник, і фактори навколишнього середовища, інфекції, шкідливі звички, травми. Будь-які фактори, як, <clears throat> в якому, середовище, в якому ми знаходимося, можуть впливати на нашу репродуктивну функцію, пригнічуючи її і навіть шкодячи їй. Тож ми маємо з вами виділити генетичні чинники порушень репродуктивної функції від усіх інших. Саме для цього ви приходите до нас на консультацію в ІКСІ клініку, щоб отримати інформацію первинно, під час первинної консультації для того, щоб зрозуміти, що ж є причиною порушення репродуктивної функції і безпліддя. Що стосується генетичних чинників безпліддя, то вони можуть бути на рівні аномалії хромосом, на рівні гену. Аномалії хромосом визначаються о, під мікроскопом, мікроскопічними методами, генні мутації, порушення на рівні гену визначаються за допомогою Д Н К-аналізу. Тож ми маємо з вами визначити генетичний фактор безпліддя або порушення репродуктивної функції.